Коханих, мали своїх батьків, але воно
Відставка Кабінету міністрів, це скасування тих законів від шістнадцятого січня, які не є, по суті, законами. Цього є недостатньо. Сьогодні влада продовжує терор і, як і раніше, сьогодні викрадаються мирні активісти, затримуються ті люди, які не бояться висловлювати свою позицію. Восьмеро людей загинуло на вулиці Грушевського, і це є реальні, справжні герої України, а не ті герої України, яких призначає президент України. двадцять дев'ятого січня ця дата війде в історію України як дата, яка дала Україні героїв, справжніх героїв України. І двадцять дев'яте січня увійшло в історію України як День пам'яті Героїв Крут. І незважаючи на ті політичні перипетії, які відбуваються зараз в Україні, не дають нам можливість, не дають нам права забути про їх геройський вчинок.
Якщо в нашій країні і має бути День захисника вітчизни, то це день саме сьогодні, двадцять дев'ятого січня. Я не знаю, що двадцять третього лютого, двадцять третього февраля відзначає чи святкує діюча держава, влада. Е, зрозуміло, представники старшого покоління, може хтось служив в тій старій радянській окупаційній армії, але, але що держава відзначає двадцять третього февраля, мені важко зрозуміти. І, шановні друзі, у нас є приклад не єдиний, але найяскравіший саме тих буремних днів, коли студенти, молодь взяла ініціативу в свої руки. І я сьогодні хочу, можливо, поставити ще раз питання підтримки Одеського Євромайдану, звернення до української влади з вимогою визнати двадцять дев'ятого січня Днем захисника вітчизни в Україні. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проти? Утримались? Немає таких людей, які можуть утриматись від цієї пропозиції. Серед тих людей, які мають голову і хоча б трошки читали історію. Серед тих людей, які мають серце. Серед тих людей, які думають про минуле і про майбутнє власної країни і власних дітей.